Всім привіт! З вами Молода Ферма. Ну що, у нас з чоловіком дуже гарні новини. У нас скоро буде на каналі 17 тисяч підписників, а там не за горами і 20, і, як ми казали на одному із стрімові, на 20 тисяч підписників ми б хотіли купити тортик. Але ми так посиділи, подумали, порозмовляли і вирішили, що коли у нас назбирається, до нас прийдуть 20 тисяч наших маленьких фермерят, <laughs> то ми зробимо розіграш. Буде 3 місця, 5 подарунків, ну і, звісно ж, 5 переможців. Що це будуть за подарунки, як буде проходити цей розіграш, це все ви, як і ми, дізнаємося на 20 тисяч підписників. Це буде все проводиться на стрімові, тому що окреме відео я не хочу записувати, тому це разом і для вас буде цікаво, і для нас. Перше, це я дуже <laughs> хвилююся, тому що ми ніколи не проводили розіграшів, взагалі таких от масштабних з призами. Ну, ми вже розібралися. Друге і третє місце ми вже знаємо, що буде розігруватися. А от перше місце це от для нас трішечки поставило у ступор, тому що ми не знаємо, що хочемо поставити на перше місце. Ми хочемо, щоб це був, ну, реально супер-пупер подарунок, щоб він радував не тільки підписника, а ще й нас, щоб це реально було таке щось необичне, і прям, ну от, <gasps> отаке, щоб такого взагалі ні в кого не було. <laughs> Які правила розіграшу будуть, ми також не знаємо, але, напевно, якесь, ну, просто щось банальне таке, що підписатися туди, поділитися, от, і знайти такий, от, знаєте, рандомайзер переможців, що із підписників і вибирається там 3 переможця. Отак. Ну, я ще не знаю, як це зробити. Ну, це все також приїде зараз мій чоловік, тому що він поїхав по хлопця, який нам робив станки у коровнику. Це ж хочемо поговорити. Так, це тут у нас стірка. <laughs> Хочемо поговорити ж насчет цього ж коровника, щоб оце все убрати. Тому що тут це у нас мінвата. Ми вчора їздили у місто подивитися, взагалі прицінитися, скільки коштує стекловата, мінвата. І, в общем, ми подивилися оцю мінвату.
І у нас у селі вона не така, яку б ми хотіли. Ми хотіли отак іменно, щоб закритим було в вигляді матраса і було, щоб закрите. Тому що, як ви бачите, у нас просто ось обична і обшальована мішками, і вона, коротше, вже повилазила, порвалася. А що така мандєвка, лежіть, віддихайте. А я не хочу таку. Я, коротше, хочу теж якусь таку матрасом. Тому, я не знаю, прийдеться, напевно, через інтернет замовляти, вимірювати розміри і взагалі це все отак робить. До речі, зараз похвастаюся вам своїм одягом. Я, коротше, його купила і <laughs> навіть і не помітила, як воно все так класно підійшло. Зараз. Тик-тик-тик. Та-дам! <laughs> Я патріот! Ой! Дивіться, яке класно. Синє-жовте. Мені дуже подобається, мені реально подобається. І ми щось ходили по ринку, ходили, і я це щось побачила. Ой, потухла камера. Щось побачила і ось я таке знайшла. <laughs> Як вам? Мені подобається. Воно таке і літнє, і не жарко, і тут, виходить, такий виріз на спині. Ну, блін, зато не жарко. І отакий причесончик. Мені дуже подобається. Ну все, що сьогодні буду у відео, я не знаю. Я записую це все спонтанно, <laughs> навіть не посовітувавшися із чоловіком, тому що я захотіла поділитися отаким от розіграшем, отаким етім. І от, не знаю, я хочу запустити якийсь бренд. Іменно, щоб це єдине, про що ми от посовітувалися із чоловіком, що хочемо запустити наш от бренд чогось, щоб воно, виходить, ну, якась надпись, так знаєте, щоб не молода ферма, а іменно на англійському, там Young_Farm, отаке. <laughs> І тільки без фотографій, тому що це, знаєте, це так, блін, якось по-дебільному виглядає, коли йде там чоловік у футболці, і там фотка якась <laughs> непонятна. Я не хочу, щоб там на футболках, на чашках, на чомусь там якомусь бренду там одягу чи чогось було іменно моє обличчя, там, чи обличчя чоловіка, чи наше обличчя, чи когось там із наших тваринок сільських. Ну, блін, от що б... І от я б хотіла з вами посовітуватися, що б ви от хотіли бачити, от який от бренд ви от ніколи не бачили, але б хотіли бачити. Хотіла б з вами от порадитися, яка назва, там, що там за картинка, що це взагалі за предмет такий.
І зробити його отак. І зробити його першим місцем у розіграші, да. Це реально було б круто. На першому, ой, на другому і на третьому місці я вам не скажу, що там буде. Але це також я облазила весь інтернет. Такий спойлерик. Два подарунка другого місця я буду робити сама. Реально, це буде два предмети, які я буду робити сама. А на третьому місці три предмети, які буде робити інша людина. Це будуть три предмети. Я думаю, вони вам дуже всім сподобаються. До третього і до другого я підійшла, ну, реально так, з важливою місією, тому що мені дуже важливо, щоб вам це подобалося. І ми взагалі хотіли зробити там три переможця, але потім посовітувалися, що якщо ми зробимо... О, подождіть! У нас буде не 5, 6 переможців, 6. Переможець першого місця, 2 переможця другого місця і 3 переможця на третьому місці. 6 переможців. Це просто збільшує шанс того, що ну, багато людей ось отримують подаруночки. І із 20 тисяч людей багато, от лише 6 от зможуть виграти. А якщо б там 3 виграло, ну це б реально уменшає шанси і виграти іншим. Я б хотіла б так зробити 6 би переможців. А може навіть і 100. Ну, на 100 це треба от реально, знаєте, такий от бренд. Взагалі я хотіла б займатися якимось би одягом. А якщо мій одяг ніхто не носитиме? Либо Васька на масло, як тряпку візьме. <laughs> Блін, не знаю. Ну, хочеться щось таке от особливе. Так як я ще книги пишу, у мене, виходить, вже 2 написані книги, але у мене зараз, я просто боюся того, це я вам, так сказати, таку таємницю відкрию, я боюся осуду зі сторони суспільства за те, що вони написані російською. Я їх писала до війни, я, чесно, я не знала, що так вийде, я писала їх російською, але я не хочу просто їх викидати, я не хочу їх знищувати. Переклад займе дуже велику купу мого часу вільного. А навіть якщо я їх і викладу, ой, виложу там кудись чи випущу, я просто боюся нарватися на цей осуд, я розумію це.
Але я б хотіла, щоб їх і не знищувати, я б хотіла б їх все ж таки викласти, отак, зробити, опублікувати. І 50% від доходу, як кажуть, відправити на ЗСУ, тому що реально хлопцям потрібна допомога. Я б цього реально б дуже хотіла. І книжки свої, і книжкам своїм дати шанс на успіх, і хлопцям допомогти. Тим, що я от реально задоначу зі своїх книг. У мене їх там дві, на секундочку. Це, виходить, 50% від першої, 50% від другої, це 100%, виходить, з однієї книжки це піде хлопцям. Я вважаю, це реально круто. А за бренд напишіть, от що ви про це думаєте, що ви хочете бачити, що от взагалі, от як вам взагалі ідея цього от розіграшу? Чи хотіли б ви прийняти участь, що б ви хотіли б там виграти? Пишіть свої здогадки насчет другого і третього місця, що це взагалі будуть за подаруночки. Ой, так що, ото такі справи. Все, я думаю, зараз чоловік повернеться, я йому покажу це відео, і якщо йому сподобається, то я його викладу. У мене розрядилася камера, <laughs> прийшлось заряджати. Передивлялася я це відео. Чому мені ніхто не сказав, що у мене топік був задом наперед? Ну, не задом наперед, вообще шиворот на виворот. <laughs> Так що, ото такі справи. В общем, у нас оце отакі от, така от історія із чоловіком. Тому я думаю, що це буде реально дуже круто. Пишіть свої, от, не знаю, взагалі от ідеї, це по-перше, свою думку, це по-перше, тому що ваша думка для нас така сама, як і наша. Що ви взагалі про це думаєте, чи потрібно це, чи ні, що б ви зробили, що б ви змінили, що б ви додали б до цього, що ви думаєте за мою ідею з книгами, тому що реально я дуже цього боюся, цього осуду, хоча розумію, що він буде. Я це навіть і тут, навіть і в воду не дивиться, тому що він реально може бути. Тому я б хотіла почути вашу підтримку і також вашу думку з приводу цієї моєї ідеї з книгами. І 5, 6, 7, 8 і по 9. Просто пишіть взагалі все, що думаєте, все, що хочете в коментарях. Ну і ото такі справи.
За перше місце. Навіть якщо ми і не зробимо там якийсь власний бренд, тому що, чесно, я без поняття, як його робити, що взагалі придумати. Якщо у вас є якісь ідеї, що розіграти, що це за приз буде, яким би ви б хотіли його бачити, пишіть, ми його знайдемо, ми його купимо і, звісно ж, ми його подаруємо на саме перше місце. Тому що я не хочу це на перше місце якийсь там чайники, техніку якусь, я не хочу. Такий спойлерик, ми хотіли взагалі зробити, розіграти перше місце, це поросятко. <laughs> Ну, коли народиться, там ми його вигодуємо, от розіграти перше місце поросятко. <laughs> Ну, я думаю, ну, я так подумала, що це, ну, блін, ну, поросятко, перше місце, ну, це якось, ну, блін, якось, ну, не те пальто, знаєте. Тому це ж хочеться почути, почитати, що ви б хотіли бачити на цьому самому першому місці. Ото такі справи. Все, буду завершувати, щоб сильно не розтягувати це відео, тому що мені дуже складно говорити взагалі. Мені складно висловлювати свою думку словами, мені краще от написати свою думку, тому що так я зможу подумати, почесатися і щоб цього ніхто не бачив. <laughs> Бо все починає чесатися, коли я розмовляю. Це я так знімаю стрес, тому що і хвилювання оце своїми цими чесалками. <laughs> Все. Дякуємо за перегляд, хто додивився це відео до кінця. Хочу подякувати нашому одному спонсору за підтримку, також двом хлопцям і одній дівчинці за донати. Якщо ви хочете також зробити донати, підтримати наш контент, ви можете або натиснути кнопочку «Спонсорувати», в описі відео буде посилання на це, або посилання на одноразовий донат, де ви також можете написати своє особисте, ну, свою думку. Тобто ви можете там написати все. <laughs> Все. Дякую за перегляд. Ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. І я надіюся, 20 тисяч скоро уже капне, і ми з вами зустрінемося дуже скоро уже на стрімові. Я думаю, я підготуюся до цього. Я вже з сьогоднішнього дня я вже буду готуватися, шукати програми, ці рандомайзери, щоб отак вирішувати переможця. Це все буде у стрімові, так, на стрімові, щоб нічого такого. І будемо вигравати чудові подаруночки. Все, дякую за перегляд, всім па-па!